Друзі, вітаю! тридцяте квітня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Рот Путіна Пєсков видав сьогодні чергову порцію заяв і говорить про те, що Росія має досягти цілей у так званій СВО, українська криза надто складна, щоб врегулювати її швидко. І також каже, що ситуація для Києва зараз не така, як під час Стамбульських угод у березні двадцять другого року. Ну, багато заяв. Багато заяв лунає зараз із Кремля. Вони дуже суперечливі. Ну, до прикладу, також з'явилася заява з Кремля про те, що вони готові обговорювати передачу під контроль Сполученим Штатам Америки Запорізької атомної електростанції, хоча буквально днями це заперечували. А в Держдепі США сказали, що найближчі дні будуть вирішальними. У питанні припинення російсько-української війни Трамп практично майже не коментує хід переговорів. І також уже стало відомо про долю угоди про рідкоземельні мінерали. Її ось-ось мають підписати, але постійно щось заважає. Я вам готовий зараз розповісти все, що знаю. Інформації багато, вона дуже несистематизована. Я спробував зібрати її вам докупи, щоб ви мали певну картину сьогоднішнього інформаційного дня і перебіг подій довкола і припинення російсько-української війни, і підписання угоди про рідкоземельні мінерали. Тому, будь ласка, підписуйтеся і ви, але не під угодою, а підписуйтеся на мій канал, також коментуйте відео, пишіть коментарі. І також прошу вас долучитися до збору, який ми вчора розпочали на черговий безпілотник для шістдесят шостої бригади. Ми вже зібрали з вами третину від необхідної суми, близько вісімдесяти тисяч, потрібно двісті тридцять п'ять. Я вам дякую за те, що ви активно долучаєтесь і повірте, хлопці з фронту також вам дуже вдячні, неймовірно вдячні. І кажуть, аби не ви, ну справді було б складно нам. І нам без них було б також складно. Тому ця допомога в першу чергу і нам самим, друзі. Посилання на збір в описі під цим відео. Долучайтесь, дякую вам. А тепер давайте до суті, що власне відомо на цю хвилину. Ближче до обіду у Кремлі зробили низку заяв. Там і Шойгу дав велике знову інтерв'ю, говорить про денацифікацію, демілітаризацію і так далі. Ну, фонять, фонять вони дуже добре, але Пєсков встигає допомагати і однім, і іншим. Я маю на увазі Ушакову з Дмитрієвим, а також і допомагає Шойгу із Патрушевим. І Лаврову, звісно, також. От що сказав, власне, сьогодні Пєсков. Це дуже-дуже, друзі, примітно, тому що з'явились нові деталі. Я їх сьогодні детально розбирав, ці деталі, вибачайте за тавтологію, зі своїм колегою на каналі з Олександром Антонюком. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Там детальний аналіз того, що було сказано Пєсковим. Пєсков сказав наступне, що Росія має досягти тих цілей, які ставилися на початку так званої спецоперації. Але про ці цілі конкретно ніхто ніколи нічого не говорив, є лише вимоги до України. Також він каже, що Росія підтверджує готовність до прямих переговорів з Україною, але відповіді від Києва поки що немає. Бреше, Абсолютно бреше, тому що Андрій Сибіга сьогодні сказав, ми готові, припиняйте вогонь, які питання, будемо вести переговори. Далі Пєсков каже, що Росія вдячна Сполученим Штатам Америки за, за зусилля щодо мирного врегулювання в Україні. Росіяни дякують Трампу, і ми дякуємо Трампу, робимо це регулярно. Далі Пєсков говорить, що українська криза надто складна, щоб бути врегульованою миттєво, і наголошує на тому, що врегулювання має бути досягнуто. А тепер, друзі, увага! Не зі Сполученими Штатами Америки, а з Україною. Раніше вони відмовлялися зовсім з нами говорити. Тепер каже, ні-ні-ні. Ми будемо говорити про припинення війни в Україні з Україною, а не з США. Тобто США в них абсолютно інші переговори. І також Пєсков говорить про те, що Путін підтримує встановлення перемир'я, але спочатку потрібно вирішити цілу низку нюансів, яких конкретно він не уточнює, тут називається «Здогадайся сам». І остання теза, яку він говорив, остання на сьогодні. Ситуація для Києва зараз не така, як під час Стамбульських угод у березні двадцять другого року. Дійсно не така, бо тоді, коли велися переговори в Стамбулі, Харківська і Запорізька область не входили до складу Російської Федерації. Ну, таке рішення вони ухвалили дещо пізніше. Також у Держдепі США сказали, що наступні кілька днів стануть критичними для встановлення миру в Україні. Речниця Держдепу США Темі Брюс фактично підтвердила сказане напередодні Марко Рубіо, який наголошує на тому, що Україна і Росія мають представити пропозиції щодо припинення російсько-української війни, бо, каже, ми вийдемо з переговорів. Але я думаю, це швидша погроза, тому що Трамп не збирається виходити з переговорів. Він погрожує, але точно не вийде. Це моя особиста думка, друзі, а ви свою пишіть у коментарях. І також вона говорить, речниця Держдепу США, що підтримує пропозицію Сибіги, очільника закордонного відомства України, щодо негайного припинення вогню. І справді, каже, для чого чекати десять днів, якщо ви прагнете до гуманітарного перемир'я якогось, як то каже Путін. Але, звісно, що історія з перемир'ям на День Побєди для Путіна – це якраз безпека для його гостей. І Брюс додала, що в Білому домі чекають, що обидві сторони, особливо Путін, каже вона, продемонструють реальні кроки щодо припинення кровопролиття. Зараз позиція Сполучених Штатів Америки повністю на боці України стосовно саме припинення вогню. Претензій до України немає ніяких. Ми готові на той план, який запропонував Трамп. Ну, навіть сьогодні західна преса пише подробиці розмови Трампа із Зеленським. Я, правда, не знаю, хто її чув і хто їм повідомив цю подробиці, тому що вони спілкувалися один на один і там нікого не було, але домислів дуже багато. Мовляв, Зеленський переконав у чомусь Трампа, Трамп більш прихильний до Зеленського, багато міфології довкола цього. Я ж вам пропоную, друзі, слідкувати конкретно за заявами.
Що ж, власне, відбувається? Тому що зараз складається, на перший погляд, висунуті Пісковим, Лавровим, Шойгу, Патрушевим вимоги щодо припинення російсько-української війни відкидають нас назад, переговори зайшли в глухий кут, багато коментарів подібних є від моїх колег, але то не так. Я також пильно слідкував за цими повідомленнями впродовж дня і е, робив для себе певні висновки. Надвечір полетіла дуже інтригуюча новина. Зокрема, стало відомо про те, що Росія готова обговорити зі Сполученими Штатами Америки їхню присутність на Запорізькій атомній електростанції. До цього росіяни категорично відмовлялися обговорювати це питання. Лавров сказав, ми пояснимо американцям, чому не може бути передана ЗАЕС під контроль американцям. А, до речі, план Трампа мирний передбачає те, що ЗАЕС перейде під контроль Сполученим Штатам Америки, а електроенергія буде розподілятися і на непідконтрольну Україні територію в тому числі. Нині ж Росатомі говорять, що ми готові розмовляти з американцями. Власне, що сталося? У мене поки що риторичне запитання. І в мене немає для вас пояснення, друзі, але глава російського Росатому Олексій Ліхачов говорить, що у разі ухвалення політичного рішення керівництвом країни ми готові обговорити це з американською стороною. Я думаю, друзі, вас не потрібно переконувати, що Ліхачов точно не самовбивця. Він же ж розуміє, якби він зробив від себе таку заяву, то завтра він випав би з вікна якогось там десятого умовно поверху. І він точно навряд чи залишився би живим. А відтак ця заява була санкціонована в Кремлі. І це означає, що Кремль зараз підняв дуже високу планку в переговорах із Вашингтоном, починає її занижувати і демонструвати свою готовність залишатися в переговорному процесі. Ну, звісно, деталей ми більше будемо дізнаватися вже найближчим часом. Процес переговорів, як ви бачите, не зупинився. Але Європа демонструє свою прихильність до, ні, не до України, на жаль, а до Росії, до російських вимог. Сьогодні видання The Times пише про те, що Європа не може зібрати і навіть двадцять п'ять тисяч військових для місії в Україні. Я час від часу торкаюся цього питання тут, я також налаштований зараз доволі скептично стосовно готовності Європи долучитися до миротворчої місії в Україні. Як повідомляє видання, ще раз наголошу, The Times, начальник штабу оборони Британії адмірал Радакін запропонував створити контингент в кількості шістдесят чотири тисячі військових. Лондон був готовий дати десять тисяч, але на зустрічах у Брюсселі міністри оборони країн Європейського Союзу визнали, що навіть двадцять п'ять тисяч їм зібрати складно. І The Times пише, що тепер Британія і Франція розглядають варіант замість повноцінного контингенту відправити на захід України інструкторів і навчальні підрозділи. Оце вам і вся місія. І це прямий пас Кремлю, мовляв, ви ж проти того, щоб відправляли війська НАТО, які є членами Європейського Союзу, до України. Ну, ми й не можемо їх зібрати, хоча населення Європи чотириста мільйонів чоловік. Але вони не можуть зібрати навіть двадцять п'ять тисяч. І це така відповідь. Ми готові не відправляти, якщо ви готові припиняти відповідь Кремлю, припиняти вогонь. Припиняйте вогонь, ми не будемо відправляти військових.
Тому мова про збереження великої кількості Збройних сил України, вона актуальна, потрібне озброєння, допомога для того, щоб ми були потужними у мирний час для можливого відбиття атак росіян у майбутньому, тому що запорукою і основною гарантією безпеки для України є наші Збройні Сили України. І тепер далі, друзі, до цікавих подій безпосередньо на самій Росії. Сьогодні у виданні The Economist виходить дуже цікавий матеріал під назвою «Грошова машина Путіна дає збій». Я вам не буду переповідати весь цей матеріал, він складний і містить дуже багато цифр і статистики, але якщо бути коротким і максимально об'єктивним стосовно цього матеріалу, то в ньому мовиться про те, що високоточний індекс, розроблений банком Goldman Sachs, свідчить про те, що з кінця минулого року річне економічне зростання Росії впало з приблизно п'яти відсотків до нуля. Економіка Росії не зростає. Від слова зовсім. Це та інформація і та новина, яку я особисто чекав давно, тому що багато ми говоримо про маркери, які свідчать про те, що з економікою на Росії вкрай все погано. Не просто не просто погано. Ну, сьогодні є конкретна інформація. Також повідомляють про те, що вкладники банків Російської Федерації мають високу готовність до відтоку капіталу з банків. Тобто вони готові забрати свої гроші з депозитів. Коефіцієнт знаходиться на рівні дуже високий, в кваліфікації від низького до середнього і дуже високого, дуже високий. Також відомо про те, що банки на Росії починають заморожувати депозити фізичних осіб, тобто не видавати їх і обмінювати на якісь банківські акції. І вся банківська система Російської Федерації зараз знаходиться на пороховій діжці. Що може статися в наступну хвилину, не розуміє ніхто. У матеріалі мовиться про те, що на початку квітня Центральний банк Російської Федерації зазначив, що нещодавно низка секторів зафіксувала зниження виробництва через різке падіння попиту. На тлі загострення торгівельної війни Сполучених Штатів Америки світові прогнози зростання економіки різко погіршилися, а з ними і ціни на нафту. Це ми вже знаємо. Про це мовиться в матеріалі. Державна скарбниця Росії уже це відчула. У березні надходження податків від нафти і газу впали на сімнадцять відсотків у річному вимірі. В річному, друзі. Це дуже багато. Далі ситуація буде лише погіршуватися. Тому я залишаюся прихильним до позиції того, що Росії вкрай потрібне припинення вогню, але умови вони хочуть витримати собі якомога кращі. Тому і шантажують зараз Трампа, затягуючи рішення з припиненням взагалі бойових дій, не відмовляється від якогось ситуативного, як то Великодного чи до Дня Побєдобєсія, Хочуть забезпечити безпеку своїм гостям, але в тому числі вони і прагнуть залишатися у переговорах. Не просто Трампу із Путіним, не просто нам також із Путіним, та й з Трампом нам також не просто. Втім, всі три сторони – Росія, Україна і Сполучені Штати Америки, як засвідчує сьогодні пропозиція Росатома, читайте Кремля, передати все-таки ЗАЕС під контроль Сполученим Штатам Америки, всі три сторони залишаються в переговорному процесі. Так само, як і Україна залишається в переговорному процесі щодо угоди про копалини. Наголошую, друзі, тексту угоди не бачив ніхто. Абсолютно. Всі публікації у західній пресі – це виключно думки редакційні, які базуються на тому, що вони дізналися, тобто журналісти, від наближених до переговорів. Але направду тексту угоди ніхто ніколи не публікував. Сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про те, що всі принципові моменти узгоджені. Угода про надра між Україною та США буде підписана найближчої доби, тобто сьогодні. Про це він сказав в ефірі Єдиних новин і розповів, що зараз триває технічний переклад з англійської на українську мову. Уряд опрацював текст угоди, каже він, і Україна готова в будь-який момент, як тільки буде остаточна інформація від Вашингтона, затвердити і підписати його. Тобто цей документ буде підписаний. Угода є, але її нікому не показують. Далі Шмигаль сказав, що Україна згідно цього документу зберігає повний контроль над надрами, ресурсами та інфраструктурою і розкрив якісь деталі. Про що він, власне, говорить? Угода матиме партнерський характер, інвестфонд формуватиметься у форматі п'ятдесят на п'ятдесят, а внески в грошовій формі. Сполучені Штати Америки зможуть враховувати нову військову допомогу як внесок, тоді як Україна лише ліцензії на нові родовища. Це означає, що Трамп може надавати Україні військову допомогу. Тобто в угоді це фактично прописано, і про це говорить Шмигаль. Умови передбачають інвестування у розвиток держави впродовж десяти років через капітальні вкладення або викуп продукції. І також він говорить про те, що мита для обох країн дорівнюють нулю, тобто у нас безмитна торгівля з Сполученими Штатами Америки, США зобов'язується залучати інших партнерів, і також угода узгоджується з євроінтеграційним курсом України, тобто не суперечить йому. Ну, здавалося б, на перший погляд, що все ідеально. Денис Шмигаль додав, що угоду завтра почнуть обговорювати у Верховній Раді, аби її ратифікувати. І, як ви бачите, угода може бути підписана, сказав Шмигаль, впродовж доби, але цьому, на його думку, має передувати ратифікація.
Хоча це не обов'язково. Угода може бути підписана, а потім ратифікована. Така процедура також є. Але буквально після цього у виданні Financial Times з'являється інформація про те, що угода між США та Україною щодо корисних копалин не буде підписана. Чому? Тому що, як повідомив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки пан Бессент, українська сторона внесла зміни до цієї угоди в останню хвилину. Ну і фактично затягнула процес підписання. Чи буде підписана угода сьогодні, я тепер, друзі, не знаю. Бо, як повідомляє Financial Times, то коли українська делегація сіла до літака, щоб летіти до Вашингтона, їй нібито повідомили про те, що має бути підписана у Вашингтоні і угода, і меморандум, тобто два документи. Але українська сторона наполягає: ні-ні, спочатку ратифікація в парламенті, а потім підписання. Ну ми ж розуміємо, що в парламенті угоду не ратифікують, тому що завдання стоїть не підписати її, а затягнути підписання цієї угоди і зірвати. Що, як на мене, дуже неправильно, тому що Трамп дуже сподівається на цю угоду і вона нам буде корисна. Я про це вам також розповідав разом зі своїм колегою Ілією Несходовським у себе на каналі. Це відео ви дуже легко знайдете, воно вчора тут було. Повірте, його варто послухати. Ще раз наголошу, для того, щоб обговорювати доцільність чи недоцільність підписання угоди, потрібно мати текст. Зі слів Шмигаля, бо він ознайомлений з текстом, ніяких загроз цій угоді нема. Тому риторичне запитання, чому тоді не підписують угоду? Для чого дратують Трампа? Коли наші відносини, як ми бачимо, Зеленський з Трампом говорив дуже непогано, стали максимально близькими на тлі тиску на Росію, які нібито, та не те, що нібито, а направду вже починають йти на поступки, які прописані в мирному плані Трампа. Запорізька атомна електростанція, що сьогодні коментує Росатом, є тому свідченням. Ну, поки що так ми просто констатуємо ці факти, але що за цим стоїть, дійсно будемо знати трішки згодом. І на завершення, друзі, вам одна новина, як то називається, вишенька на тортик. Національне антикорупційне бюро України повідомило про те, що сім'я Крупи, яка очолювала МСЕК у Тернопільській області, вивезла за кордон майже три мільйони доларів. З двадцять другого по двадцять четвертий рік екс-очільниця Хмельницької МСЕК, її чоловік та невістка перемістили до країни Є С понад дві цілих дев'ять десятих мільйона доларів і чотириста сімдесят шість тисяч євро. Також Тетяна Крупа мала прихований рахунок у Швейцарії з майже шістдесятьма тисячами доларів, який закрили наприкінці двадцять четвертого року. Окрім того, її родина офіційно задекларувала вивезення в Є С ще понад одна ціла три десятих мільйона доларів.
Неймовірна цифра, і це враховуючи, що ці гроші, швидше за все, були отримані як хабарі за рішення про надання інвалідності. Ну а кому надавали інвалідність, ми знаємо. Цим займається НАБУ, ще раз наголошу, швидше за все, ці доходи були саме звідти. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, а про Крупу говорю вам свідомо, тому що цю інформацію має знати якомога більше українців. І лише додам, що цим займалася антикорупційна гілка, яка була створена ще з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, вона створювалася довго за гроші Вашингтону. Американці нам допомагали створювати САП, НАБУ і таке інше, але ефективність, як бачите, не дуже висока. Друзі, на цю хвилину точно вже всі новини. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, долучіться, будь ласка, до збору на Мавік для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!